Я ваш мат зараз ще запишу.
Вашу розмову. Які?
Я можу зайти в клас?
Ні.
Чому?
Можете зайти в свій клас, там, де ви маєте зараз урок.
Я зараз в своєму класі.
У вас зараз урок фізкультури.
Я зараз в своєму класі.
У вас зараз урок фізкультури в першому А класі.
Прошу відкрити двері.
Прошу йти на урок у перший А клас. У вас урок фізкультури в першому А класі.
Я в своєму класі. Я зараз в своєму класі.
Прошу йти на урок. Через 4 хвилини починається урок. Прошу йти на урок із свого класу.
Що?
В іншому класі їм потрібно перезувне.
Роздівайтеся, роздівайтеся, малята.
На групу продовжуємо.
Діти,
Ти не хочеш перезумне там забув?
дозвольте мені зайти в клас.
Viktoriya Олександрівна має повне право як адміністратор вам перешкоджати.
В класі є моя сумка, мій гаманець і мої речі.
Добре, зараз вашу сумку винесуть.
Не винесуть.
Тому ви не можете зайти, оскільки має забезпечити нормальні умови перебування учнів в школі.
Мені треба речі свої забрати, Ірина Юріївна.
Заберете зараз.
Добре.
Зачекайте пару хвилин.